з підозрами, що стосунки були невідповідними між Майклом і Джорданом. п'ятнадцятого липня, зараз починається найцікавіше, тому беріть свою їду, беріть свої напої і вмикайте голосніше.
Мгм.
п'ятнадцятого липня дитячий психіатр написав адвокату, який шукав висновку експерта, щоб допомогти встановити звинувачення проти Джексона. сімнадцятого серпня Еван від... Ну, типу, цей психіатр поговорив із Джорданом.
Мгм.
сімнадцятого серпня Еван відвів Джордана до цього психіатра і сказав йому, що Джордан зазнав розбещення. Протягом тригодинного сеансу Джордан розповів цьому психіатру, що Джексон протягом місяців піддавався сексуальному насильству над ним, піддавав, неправильно переклад, піддавав сексуальному насильству і навів яскраві описи мастурбації та орального сексу.
Мгм.
І Джордан повторив ці звинувачення поліції та описав пеніс Джексона. У грудні дев'яносто третього року поліцейські сфотографували тіло Джексона, тому що Джорді зміг описати оголене тіло Майкла, включаючи пеніс. Він зміг описати плями на геніталіях Джексона та на його попі, <laughs> які були результатом шкірної хвороби Джексона.
Мгм.
Тобто у нього були білі, наче полоски. За словами поліції, описи були точними. Це не доводить, що Майкл Джексон домагався, але це доводить, що Джорді бачив Джексона голим. І це у будь-якому випадку не окей.
Мгм.
І лише, лише дуже небагато представників правоохоронних органів, одним із них був Білл Дворін, і це був детектив поліції Лос-Анджелеса та експерт педофілії. Насправді бачили опис пеніса Джексона, зроблений Джорданом. І, ну, тобто, Джексона сфотографували, тому що потрібно ж було якось довести це.
Мгм.
Доступ до фотографій, ну, можливо, десь на просторах Dark Web ви <laughs> можете знайти це, але, ну, звісно, ви їх просто так у Гуглі не знайдете. І ось цей Білл Дворін, експерт з педофілії, мав доступ до опису, до фотографій, і він каже, що це все співпадало, і це є навіть його інтерв'ю з дев'яностих років чи з двохтисячних, яке ви можете подивитись, де він вважає Джексона педофілом, тому що опис сходиться.
Мгм.
Шанувальники Джексона часто стверджують, що Джордан сказав, що Джексон був обрізаний, але він не був, це неправда. Подробиці, подробиці описів Джордана ніколи не були розкриті громадськості, про що, ну, ви можете просто дізнатись в інтернеті, тому що, ну, немає, типу, офіційних джерел. За, за словами цього детектива Біла Дворіна, який говорив з ен бі сі News у лютому дві тисячі третього року, те, що я сказала, опис Джордана збігався з фотографіями геніталій Джексона. Дворін не вірив, що звинувачення Джордана були надуманими. Окружний прокурор і фотограф шерифа заявили, що опис точний, але присяжні вважали, що фотографії не відповідають опису.
Мгм.
Знову ж таки, експерт з педофілії чи присяжні, яких наймають просто звичайних людей?
Да, просто ще, до речі, ж постійно, ну, ем, вибір присяжних, типу, дуже важливий момент, і зазвичай обирають присяжних, які, е, ну, по-перше, не знайомі з жертвою, типу, які не знають деталей.
Так.
Але коли це Майкл Джексон, ну, очевидно, що всі люди його знають, і